Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Як ваше враження від поїздки?
Добре? Не, ще не сфотографувала.
Добре, що ви взяли для себе з відвідування святих місць?
Верблюда?
Як на верблюді зручно?
Дуже зручно, дуже, дуже.
Дуже.
Рахуйте, що в 70 з чимось років на верблюді їхати, то ви знаєте як?
Та вже скажіть правду, то ви молода.
Роман Володимирович. Мамо, я вас не сфотографую. Ану, там, ану, Романа.
Що би ви хотіли сказати українським глядачам?
Так, що? Щоб були живі, здорові і щоб мир був на світі, на Україні. Все.
Добре. Де ви є зараз?
У Єрусалимі.
Ні, це називається Єрихон. Ну, майже то.
Ну, най буде, най буде.
Найбо Єрихон. Єрихон.
Гора спокус.
Як верблюда звати? Ви не знали? Ви сідали, не знали, як верблюда звати? Бідненький, бідненький. Значить, тут пішла легенда, що я вас питав про ціль вашої поїздки?
Питав.
Як я вас запитав?
Чи ми тут...
А, я запитав, чи... Але я ж не питав вас, чи яка ціль вашої поїздки. Я запитав, чи ви прочани, чи ви турист. Це ж не ціль. Не ціль, правильно? Це просто статус.
Ви маєте на увазі мета?
Ні, це не мета. Ну, це якби це статус. Ви прочанка чи турист?
Взагалі їхала з метою прочанства.
І як ваша мета? Ви
Чесно, більш як туристичний.
більше як туристична? Що, ну, не ви відчули щось?
Ні, розумієте, звичайно, відчула. А чого поїхала як прочанка? Тому що ви знаєте, які події в Україні. І зараз ніби на душі дуже важко, тому що переживаєш з приводу тих хлопців, подій, ситуації, біль. І ця земля, я думаю, що це єдине місце, яке зможе хоч трохи втішити і відволіктися від тої суєти, яка є в нас. Тому що приїжджаємо, знову кидаємося в роботу, яка, направлена вся на допомогу нашій Україні. В цьому році якось совість не дозволяла їхати відпочивати на моря, океани, тому що, знак солідарності з ними, хто є там, моя свідомість не дозволяла їхати.
Ось вона, Єрихонська долина, пальми, апельсини, монастирі. Монастирі і задармо роздають фініки і... Фініки роздають задарма і задарма наливають сік. Тільки зайти в магазинчик і щось придбати. Зараз зайдемо, подивимося. Я ніби так іду, а ви мене питаєте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, враженнями перебування в Ізраїлі.
Ну, це неможливо передати словами.
Ну, словами, а, будь ласка, що саме ви відчули? Які ваші, ну, такі, ну, чи співпали ваші бачення із тим?
Ні, ну я не уявляв собі, що Голгофа це от вона виглядає саме так, що Голгофа зараз всередині храму.
Ага.
І коли ми зайшли в цей храм, і ми йшли, довго йшли на Голгофу, а потім я запитав нашого гіда, а коли ми дійдемо до Голгофу, вона мені сказала, ви вже на Голгофі. Оце мене, звичайно, тобто зовсім міняється уявлення про те, як це все насправді, але вражає, так, це вражає.
Ага. Ага. А скажіть, будь ласка, от, власне, щоб пізнати ну, Ісуса Христа, чи обов'язково треба побувати на Святій Землі, чи можливо це зробити в кожного в себе вдома?
Я думаю, що свята земля нас, ну, кого вона не, кого Христос не спас, і кого віра не спасла, того свята земля не спасе. Що люди тут так само і грішать, і будуть грішити.
Ага. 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 Все ж таки, найперше, Ісус Христос повинен бути в кожного у нас в серці, так?
Так, я думаю, що це головне, тому що тут тільки...
Так. Ага. Ну, а ви погоджуєтеся із словами нашого великого пророка Тараса Григоровича Шевченка, який сказав: у своїй хаті своя сила і правда, і воля.
В своїй хаті своя сила і правда, і воля. Оксана, так. Це є наш репортер. Як ви це розумієте? Скажіть, будь ласка.
Ну, я б хотіла уточнити, що все ж таки це сила і воля.
В своїй хаті своя правда, своя сила і воля. Як?
Що гарно поподорожувати, гарно набратися нового досвіду, але все ж таки будувати краще життя, будувати життя, яке б відповідало нашим вимогам, треба в своїй державі, на своїй землі.
Це 100%. Треба не тільки ми не просто не маємо права тікати звідти, ми повинні всіх, хто втік, повернути назад. Вони повинні повернутися. Так само, як євреї зі всього світу. Вони повернулися всі на землю обітовану, хоча пройшло тисячі тисячі років там, майже більше.
Ви знаєте, от перебуваючи, власне, в гостях на чужій землі, ти усвідомлюєш те, що найбільша цінність – це твій рідний край, це твоя земля, де ти є господар і де ти можеш керувати своїм життям і творити те, що ти вважаєш за потрібне.
Дай Бог, <laughs> слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!